Роботи нашого управління з питань осіб, зниклих безвісті. Це основна задача, це комунікація, взаємодія та інформування про стан розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Також забезпечення і функціонування єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті. Єдиний реєстр осіб, зниклих безвісті, в якому внесені військовослужбовці для того, щоб був наданий правовий статус особи, зниклої безвісті за особливих обставин. В даному випадку це зникнення особи у військових діях. Варто зазначити, досить часто люди на етапі початковому, ну і це зрозуміло, в таких обставинах, коли людина тільки отримала сповіщення, досить часто люди плутають витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань і витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Перший витяг – це про те, що розпочати кримінальне провадження і людину оголошено в розшук. Другий витяг – це про те, що людині надано статус, що вона зникла за особливих обставин, адже людина зникає і не за особливих обставин. Відповідно, ось чому є ще такий додатковий реєстр, де ми перевіряємо інформацію, вносимо актуальну інформацію в цей єдиний реєстр. Також, коли є самовільне залишення частини, така особа в цей реєстр не попадає і, відповідно, вона не має тих прав, які має військовослужбовець, зниклий військовослужбовець, який зник за особливих обставин. Звісно, питання самовільного залишення частини, воно є досить часто у нас відкритим, так? Про це варто буде поговорити окремо. Стосовно витягу з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті. Для того, щоб витяг отримати, необхідно подати заяву на управління з питань осіб, зниклих безвісті на електронну адресу або ж на поштову адресу рекомендованим листом. Такі зразки заяви ми, в принципі, розповсюдили, ми й допомагаємо таке зробити у центрі з розшуку. Також такі заяви вже тепер мають представники ЦНАПів. Такі заяви, в принципі, мають і представники територіальних центрів комплектування. І, зрештою, у тій пам'яті, яку видають чи в ТЦК, чи слідчі, завжди там є мій контакт, номер телефону. Витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, надає право на оформлення, це одне із нових змін до законодавства, на оформлення опіки над майном військовослужбовця, також на оформлення пенсії по втраті годувальника, і також це є підставою для оформлення відстрочки або демобілізації рідних військовослужбовця. Варто наголосити на витягу для оформлення пенсії. Досить часто, коли родини, відповідно, після отримання витягу з ЄРДР відразу звертаються до управління і це швидко надається цей витяг, пенсійний фонд не приймає цей витяг, тому що є там внутрішнє розпорядження, де право оформлення пенсії наступає через місяць після дати зникнення. Відповідно, вони орієнтуються на витяг з ЄРДР по даті і хочуть, щоб витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, був сформований не раніше, як через місяць.
Хочу зазначити, і хто працює з родинами, що ви передавали таку інформацію, якщо вам в пенсійному фонді окремі працівники, ну ми з цією проблемою, в принципі, вже майже поборолися, але якщо є окремі працівники, які вас будуть наголошувати на те, що ваш витяг не підходить, ви маєте їм сказати, що, ну, зараз вже управління пенсійного фонду має можливість надавати запит на наше управління, і протягом 5 днів така відповідь від нашого управління буде зазначена. Тому що розгляд звернення від громадян у нас іде від 10 до 30 днів, від пенсійного фонду в межах 5 днів. Ми його відразу бачимо, воно відразу у нас виділене і, відповідно, таку відповідь даємо. Тому якщо вам буде працівник пенсійного фонду відмовляти, перше, ви або можете зателефонувати мені, або ну, я дам вам Да, або Марині.
Або мені.
І також ми можемо дати вам гарячу лінію пенсійного фонду, де ця проблема, в принципі, буде вирішена. Тому, ну, це одиничні випадки, але, на жаль, що вони є. Хочу ще окремо додати з приводу кримінальних проваджень, адже є такі питання виникають. Були випадки, коли по одному військовослужбовцю зареєстровано два кримінальних провадження. Такі кримінальні провадження об'єднуються в одне, тобто коли це відбувається. Наприклад, до прикладу, якщо військова частина подає перелік військовослужбовців для реєстрації провадження по зникненню безвісті, і тут родина так само подає таку заяву. Відповідно, такі кримінальні провадження об'єднуються в одне і призначається номер того кримінального провадження, який був зареєстрований раніше. Це варто розуміти, тому що досить часто, ну, це було так на початках, зараз в більшості випадків слідчі перед тим, як взяти у вас заяву, вони передивляються, чи нема зареєстровано кримінального провадження по даному військовослужбовцю в іншій області. Ну, але такі випадки якби були.